Терміново Кремль у паніці ВСУ наступають. Ці кадри розривають інтернет. Тили Росії горять, Зеленський обіцяє стояти до кінця. Давно в окупантів аж так не пригорало. Гур і партизани влаштували добрі новини. Мелітополь вибухає Воронські жд жидеколії. Зупинені Донецьк і Луганщина під нічними атаками дронів, путінські маріонетки в шоці. Фейки реф проти реальності ЗСУ, Паніка та крах окупантів замість перемог. Окупантам не залишили. Жодного шансу. Провали та втрати РФ приголомшують. Смертельна пастка для ворога. Небо України під контролем. Новий комплекс ППО перетворює дрони РФ на попіл. Надсучасні перехоплювачі вже на бойовому старті. Окупанти гарматне м'ясо, зсу високі технології в армії РФ зради паніка. У ЗСУ роботи й перемоги, м'ясні штурми проти залізних платформ. Контраст, який нищить армію РФ. Про все це у нашому випуску. Пекельна точка. Прорив і контрнаступ в СУ роблять неможливе. РФ у паніці перекидає сили. Україна та Європа готують ударний план по Кремлю. Шок Путін хоче нові землі. Жорстка відповідь Зеленського і палаючі теле РФ. Всі вогняні подробиці з фронту дивіться просто зараз. Прикриваючись можливим припиненням вогню, армія РФ активно перекидає на фронт колони бронетехніки, танки і живу силу. Судячи з опублікованих відео, окупаційна техніка рухається у бік Запорізької та Донецької областей. На думку військових експертів, саме там можуть бути масовані штурмові дії з боку росіян найближчим часом. Зараз степень реалізації на далекат, скажімо так, поставлених планів. Благодаря героизму наших защитников. Но вот куски території, могут сказать, что вот давайте мы эти куски території обменяем. Мы полностью оставим Сумскую область і Харківську область. А вы нам, пожалуйста, передайте то, что мы записали в свою так называющую конституцию, там, узки Донецкой, части Донецкой, половину Донецкой, которая осталась там, процента 30-40%. Половину е, Херсонських по Запорозької отако от то може можна Тисне на Україну російський диктатор і на дипломатичному рівні, не маючи особливих успіхів на лінії фронту, Путін все одно не полишає надії урвати собі все нові і нові шматки України. Він хоче обміняти паузу у війні, вбивствах на легалізацію окупації нашої землі. Хоче вже вдруге отримати територіальну здобич. Йому дали взяти Крим, і це призвело до окупації в Донецькій та Луганській областях. Він не отримав превентивного покарання, коли зібрав контингент на наших кордонах. Це призвело до повномасштабної війни та окупації ще частин України. Зараз Путін хоче, щоб йому пробачили захоплення півдня нашої Херсонщини, Запоріжжя, повної території Луганщини Донеччини, Криму. Цю другу спробу поділу України Росії ми не дамо. Знають, що Росію де друга, там і третя, тому стоїмо міцно на чітких українських позиціях. Якщо Путін не хоче миру, його потрібно змусити його захотіти. Саме для цього Україна і Європа представили свій власний план припинення війни. Як пише The Wall Street Journal, першим етапом будь-якого врегулювання має стати припинення вогню. Також у плані йдеться, що обмін територіями можливий лише. На взаємній основі, тобто, якщо Україна виведе війська з одних регіонів, Росія має вивести свої з інших. Перше має бути чесне закінчення війни, і саме від Росії це залежить. Саме Росія має закінчити війну, яку вона почала. Друге, Україна та всі партнери однак сприймають необхідність припинення вогню. Припинення вбивств Тільки один суб'єкт цьому. Проти це Путін його єдина карта на руках. Це можливість вбивати, і він намагається продати зупинку смертей максимально дорого. При цьому, як стверджують західні журналісти, європейські чиновники наполягають, щоб будь-які територіальні поступки з боку України підкріплювалися сильними гарантіями безпеки, зокрема потенційним членством України в НАТО. Потрібне не пауза вбивство. А реальний тривалий мир не припинення вогню колись там, потім через місяці, а не гайми. А поки перемир'я не настало, зсу продовжують силою гнати окупантів з нашої землі. Так за даними інституту вивчення війни Збройні Сили України, контратакують і мають успіх на Куп'янському напрямку вже другий день поспіль. Згідно з геолокаційними кадрами, опублікованими в інтернеті, зсу нещодавно відбили ворожі атаки і просунулися на південний захід від Кондрашівки. При цьому, у зведенні днем раніше, аналітики повідомлення. Мляли, що українська сторона просунулася також на південний захід від Радківки, що на північ від Куп'янська. На додачу наші сили оборони звільнили та повністю зачистили населений пункт Бессалівка, що на Сумщині. За даними Генштабу, в операції були задіяні підрозділи 33-го окремого полку та 24-го окремого штурмового батальйону. В результаті операції ворог зазнав серйозних втрат. Тим часом окупанти близькі до напівоточення Покровсько-мирноградської агломерації. Констатують військові аналітики. У районі Родинського ворог просунувся на добрих 4-5 кілометрів. Основні бої зараз ведуться в районі залізниці на перегоні дорожно родинська Географічно ще не ні окружон. Воїнське формулювання нологістика практически перерізана, і штута привозіть, штута увозіть вже ні ну, становиться невозможним. Росіяни намагалися увірватися і до самого Покровська із ста п'ятдесяти окупантів дійшло до міста близько 30, -ти. але й ті результатів не досягли. Проте військові експерти не виключають, що зсу можуть бути змушені залишити місто, якщо натиск окупантів. Не послабшає. однак, поки що передумов до цього немає, і наші захисники мужньо відбивають навали ворога. Якщо суждено так, що нам прийдеться оставить Покровськ, то лишні два-три дня, або там даже неділя. Деркна нахождення наших войск в городі і потом не, е не оправдує себе за год бойових дій возле Покровська. Достаточно много перебили, скажем так, живые силы техники врага. Свою, скажем, военную миссию по Покровск уже можно считать выполнил несколько раз. Поэтому давайте к этому относиться спокойно. На войне иногда приходится отступать для того, чтобы отойти на другие позиции, где, может быть, будет проще держать оборону. Никакие там ворота не открываются, свободные какие-то пространства, куда россияне могут существенно продвигаться, ничего такого. Але й в самих жителів РФ і там за Парєбріком, справи, м'яко кажучи, йдуть не дуже. Росіяни, як і українці, звикають до життя під постійними обстрілами. От тільки на відміну від армії РФ ЗСУ завдає ударів виключно по військовим цілям, а не по мирним громадянам, як Путін. Шок українська розвідка влаштувала смертельну пастку для окупантів. Щонайменше шість морпіхів РФ відправилися на концерт до Кобзона Логістична Нічний хаос для ворога дрони гур зупинили рух поїздів у Воронецькій області. Нічний терор на Донеччині. Невідомі дрони атакували окупантів. Вибухи лунали всю ніч. Від міста Троянт до міста Бочок у Донецьку розгорнулася війна за воду. Поки кремлівські чинуші деребанять бюджет, люди набирають воду з калюш. Усі шокуючі подробиці. Дивіться прямо зараз. Вибуховий сюрприз від головного управління розвідки. Українські розвідники знищили російський склад боєприпасів, а заразом разом із самих окупантів у Мелітополі Відеопідтвердження вже з'явилося у соцмережах. Рвануло в той момент, коли ворожа вантажівка з особовим складом саме заїхала до промзони, де дислокувалися військові. Сталося це вчора. Вогонь від вибуху перекинувся на склад із БК. Було чути звуки вторинної детонації. Повідомляють, що загинули щонайменше шестеро російських морпіхів, а ще бійці, екіпажу БПЛА, так званого Кадирівського батальйону Ахмат-Восток. Точну кількість безповоротних та санітарних утрат російських окупантів іще встановлюють, зазначають УГУР. Але відомо, що саме цих бойовиків Кремль перекинув на підсилення Запорізького фронту. Попрацювало головне управління розвідки і в Росії цієї ночі. Дрони атакували вузлову залізничну станцію у Воронезькій області. Про це ТСН розповіли власні джерела УГУР. Вибухи та роботу ППО було чути у воронежі, а також у розсуші Острогоцьку. Та лісках, де безпілотники атакували найбільший залізничний вузол південно-східної гілки Росії. Місцеві діляться відзнятими кадрами атаки в соцмережах. Пишуть, що чули щонайменше шість вибухів. Це підтверджує і губернатор області. Мовляв, то працювало ППО. А уламки одного із дронів пошкодили лінію електропередач у лісках, через що було затримано потяги. Але на опублікованих росіянами роликах добре видно, що на їхню залізничну станцію приземлилися не лише уламки туди таки долетіли дрони. Палало сьогодні і на окупованій Луганщині. Там по російській логістиці завдали удару українські партизани. Невідомі підірвали релейну шафу на залізниці, якою зазвичай окупанти перевозять техніку, боєприпаси і пальне на фронт. У наслідок диверсії рух потягів зупинився. Це спричинило перебої з доставкою військових вантажів. А згодом стало відомо, що все це робота партизанського руху, АТЕШ, які роками підпільно шкодять ворожій армії на тимчасово окупованих територіях. І про ворожі втрати 900 вояк убитими та пораненими втратили російські загарбники за останню добу. Загалом, за даними генштабу, від початку повномасштабного вторгнення в Україну армія ворога поменшала на 1 мільйон 69 тисяч 950 бійців. Потрощили наші оборонці і техніку ворога. У боях знищено понад 11 тисяч танків і більш ніж 23 тисячі бойових броньованих машин. А ще 31 589 артилерійських систем противника. Майже півтори тисячі систем реактивної артилерії, 1208 систем ППО, знешкоджено 51 528 безпілотників тактичного рівня, на сьогодні збито 422 російських літаки та 340 гелікоптерів. Ну а в морі нейтралізовано 28 кораблів та катерів і одну субмарину. Ні попити, ані сходити в туалет ситуацію з водою в окупованому Донецьку й досі залишається критичною. Води просто немає. Її дають раз на три дні на чотири години. А її якість, що цю воду можна використовувати лише для технічних потреб. Митися надто пити цю воду небезпечно для здоров'я. Вона каламутна та із осадом або замість води з крана течуть якісь хімікати, жаліються місцеві, але оплачують як запитну, питну, аби якось покрити потреби людей у питній воді її підвозять водовозами. Причинами водної кризи стала менша кількість водосховищ через війну та обміління вже наявних резервуарів. Крім того, водогін із якого вода надходила на територію Донбасу, з контрольованої Києвом території, зруйнований під час бойових дій. Та важка промисловість, яка споживає багато води з 2014 року. З моменту окупації Донецька російська влада майже нічого не зробила, щоб поліпшити ситуацію з водою. Страждає і сільське господарство. Донецьк та область буквально висихають. Нещодавно соцмережі приголомшило відео, як місцеві жителі Донецька для власних потреб черпають воду із калюш після дощу. Тамтешня влада поки що більше нічого не вигадала, як поставити по місту автомати з купованою. Водою ціни на яку вище в рази порівняно з іншими регіонами окупантів. Від браку води потерпають також Макіївка, Маріуполь, Торес, Кринки та інші населені пункти. Паніка в армії РФ провали, втрати та фейки замість перемог. Росія окупувала менше 1% України за 1010 днів війни. Зсу не залишають ворогам жодного шансу. Фронт тримається. Окупанти горять по всій лінії зіткнення. Зсу йдуть у наступ. На сумщині наші відбили українські території. Ворогу паніці українські танки проривають оборону. Ну на Донеччині без жодного промаху. ЗСУ панують у небі, та на землі окупанти зазнають нищівних втрат. Фейк вісі. Реальність РФ намагається обдурити світ, але зсу розбивають їх плани. Пекельні кадри до вашої уваги. Довгоочікуваний наступ ЗСУ розпочався. Наші захисники пішли у наступ на Сумщині. Просування українських військ фіксують на Слобожанському напрямку. Сили оборони відбили в окупантів щонайменше 2,5 кілометри території. Повідомляють у Генштабі України. Так ЗСУ вдалося взяти під повний вогневий контроль логістичні маршрути ворога. Завдяки цьому порушено підвезення боєприпасів. Евакуацію військ РФ, а також посилення росіян за рахунок підвезення резервів, у результаті активні бойові дії ведуться зараз у районі сіл Олексіївка та Юнакіївка, де ворог нехай і повільно, але відступає. На північно-слобожанському напрямку українські воїни продовжують активні дії з метою знищення противника та звільнення наших населених пунктів. Зокрема, активні дії проходять у районах Олексіївки та Юнаківки Сумської області. Боротьба триває. Слава Україні! Проте окупанти не залишають надій хоч десь прорвати українську оборону. Так, уперше за довгий час росіяни на танках штурмували Куп'янськ. От тільки операція провалилася, ЗСУ дали жорстку відсіч. І нехай окупанти кинули в бій свої танки, бойові броньовані машини та піхоту. Все марно. Ворога засікли на лівому березі річки Оскол. Зокрема, у напрямку. Лиман, перший Куп'янськ. Там противник намагався прорвати оборону українських військ, застосувавши два танки та три бойові броньовані машини. Проте ЗСУ дали гідну відсіч, пошкодивши та знищивши техніку, а також практично всю живу силу росіян. В принципі, поки що попридворительному итогу, вроді би зараз ситуацію вдалося купувати з цим проривом, Постійно її відкатують назад, тобто відбивати територію назад. А от українські танки б'ють по окупантах без промаху в одному із населених пунктів Донецької області, де тримає оборону 3-й армійський корпус. Наш танк практично без проблем прорвав оборону ворога. Незважаючи на удар ФПВ-дрону по броні, техніка ЗСУ оперативно займає позицію і відкриває вогонь по ворогу впритул. У результаті екіпажу вдається виконати завдання та оператору. Ативно повернутися на позицію без втрат. А це вже робота операторів БПЛА бригади Форпост. Їхні пташки точно накрили техніку та живу силу окупантів на Вовчанському напрямку. Після ударів ворог зазнав втрат і змушений був. Тікати з позицій навіть добре укріплені позиції ворога не рятують армію РФ від українських дронів. Так, пілоти аеророзвідки виявили рух ворожого танка та засікли його укриття. У два заходи ворожу техніку було знищено. Перший дрон зірвав маскувальну сітку, а другий завдав удару вже по самій ворожій БМП. Шансів урятуватися в окупантів. Просто не було. Панують наші захисники і в небі. За останню добу ЗСУ вдалося приземлити як мінімум чотири ударні та розвідувальні БПЛА противника. У результаті на тлі реальних невдач на фронті окупанти взялися за улюблену кремлівську тактику фейкових перемог. Солдати армії РФ знімають постановочні відео захоплення населених пунктів. Так, російська пропаганда активно застосовує нову тактику поширення дезінформації, постановочні перемоги для створення ілюзії успіху на фронті. Для цього ворог спрямовує малі групи з російськими прапорами, оминаючи позиції українських захисників. Частині з них вдається проникнути в окремі населені пункти та зняти короткі відео, що нібито підтверджують захоплення нових територій. Подібні ролики використовуються для переможних звітів перед кремлівським керівництвом та поширення в медіа з метою тиску на українське суспільство. А ось про подібні інциденти кремлівська пропаганда намагається замовчувати. Так цієї ночі дрони атакували залізничну станцію Лиски у Воронічській області. Як видно, із відео очевидців після прильоту на місці спалахнула пожежа. Губернатор Воронівської області, хоч і неохоче, але за кілька годин після інциденту, підтвердив атаку дронів, зазначивши, що внаслідок падіння уламків безпілотника пошкоджено ЛЕП та залізничну станцію, а також затримано рух поїздів, йдеться про станцію Ліски, яка вважається одним з найбільших залізничних вузлів південно-східної залізниці РФ. Технологічний прорив України, власна система наведення та швидкісні перехоплювачі. Україна шокувала ворога. Нова система ППО повітря-повітря вже кошмарить окупантів. Україна створила ППО, здатне прикрити цілі регіони. Революційна система вже захищає Київщину та Чернігівщину. Усі деталі далі в матеріалі в Україні плюс одне нове рішення для захисту неба. Вітчизняна компанія представила власний зразок протиповітряної оборони. Комплекс здатний з повітря збивати як мінімум ворожі безпілотники. При цьому скануючи величезні території. Учасник кластера оборонних інновацій Максон створює комплекс ППО повітря-повітря з власною системою наведення та швидкісними перехоплювачами для захисту великих периметрів. Її розробка вже проходить бойові випробування на Київщині та Чернігівщині. Звісно, подробиць щодо нового комплексу небагато. Розробка все ще залишається засекреченою. Проте, говорячи про клас системи повітря, повітря може йтися відразу про кілька інженерних рішень: це дрони-перехоплювачі, а також БПЛА, обладнані засобами ураження. Ми говоримо про те, що є платформа, яка дозволяє нам нести а, ракети класа. воздух воздуха, и при этом не, не ограничиваемся мы только им 9 нужно говорить и о Р-73, хотя почему-то ее называют все советской ракетой, но на самом деле это была разработка советская, но она существенно модернизов, модернизирована. Поэтому а тут мы говорим о том, что мы сейчас уже нашли комплексное решение. Також активно розвивається у нас виробництво БПЛА для перехоплень ворожих дронів. Заявлена міністром Федоровим, розробка має власну систему наведення. Отже, це цілком можливо модернізований безпілотник, який сам сканує небо, і у разі виявлення цілі може її розпізнати, наздогнати і знищити. А ключову роль во всьому цьому грає іскусственний інтелект, без якого зараз нікуди. Он и по наведению, и адаптация к сценариям, очень много интересного всего. Но что нас ждет впереди? Первое, действительно надо готовить операторов и масштабировать производство. Тут ничего нового, я не скажу, ничего гениального не придумаешь. Это будет хорошей защитой. Они работают в связке с генштабом, с силами ПВО. Естественно, это должно и будет работать не только по Киеву. Ще один важливий момент у виробництві власних комплексів ППО: те, що Україна не залежатиме від настроїв за океаном, чи можливостей наших європейських партнерів, було заявлено, що система повністю вітчизняна, зібрана спільно різними українськими компаніями. А отже, проблеми з комплектуючими ремонтом та обслуговуванням виникати не повинно. Важливо, що технологія Максон інтегрує рішення інших учасників Brave1. Саме так працює екосистема кластера. Компанії, які створюють ефективні рішення за різними напрямами, можуть об'єднувати їх. Допоможе це запевняють аналітики і передати селам ППО достатню кількість нових систем. Коли комплекс пройде сертифікацію міністерства оборони, за системою держзакупівель його легко можна буде поставити на потік і виробляти стільки, скільки запросить армія. Oh, yes. Если будет грантовая система, если можно будет больше финансировать наших производителей дронов, у нас вообще-то в военно-промышленном комплексе работает 800 компаний, ну примерно 800 компаний, и подавляющее большинство это частные компании. Но так во всем цивилизованном мире, в Америке, в европейских странах НАТО, оружие производят частные производители, и они готовы, простите, они готовы производить больше. В українському Мінцифри вже назвали виробництво цього комплексу подією, яка може перевернути хід війни. Залишилося дочекатися лише результатів бойових випробувань. Нагадаю, українські інженери з недавніх пір масово розробляють нові ударні дрони, які полюватимуть за шахедами. Безпілотники діють за принципом ракет ППО, вибухають поблизу ворожих цілей та вражають їх уламками. До того ж, Україна вивела обсяги виробництва безпілотників на новий рівень. На даний момент наш ОПК здатний виробляти близько 10 мільйонів дронів щорічно, у тому числі і зі штучним інтелектом то мы не можем противоставить э, врагу такое количество техники, либо вооружения, либо людей, как это делает э, непосредственно Российская Федерация. Поэтому мы пошли путем технологичности. Такого ще не було. Роботи зсу вже змінюють хід війни. Ці залізні звірі витримують навіть шквальний вогонь ворога. Роботизовані платформи підвозять боєкомплекти витягують поранених з під куль. Українські бойові роботи ламають стереотипи війни. Поки Кремль кидає людей у м'ясні штурми, Україна рятує своїх бійців за допомогою роботів. більше, залізні монстри зсу виносять позиції окупантів. Рф. Паніці я керував безпосередньо бойовим модулом. Нам вдалося заїхати в сіру зону, тобто, де ворог не очікував взагалі звідти вогневого ураження. Так два роки тому роботизований безпілотний комплекс під керуванням бійців п'ятої окремої штурмової бригади вперше вразив противника. З того часу ці машини виросли з експерименту в окремий рід зброї. П'ята штурмова першою в Україні зробила їх частиною бойового порядку. Як на мене, це був колосальний успіх, тому що ще деякі речі не працювали так, якби вони мали працювати, але це нам дало ну, надзвичайно великі знання. І після цього у нас був ряд успішних застосувань. Нині вони керують дронами, які завозять боєприпаси, рятують поранених і можуть вести бій. Критичних умовах вони єдині, хто може доїхати. Просто автомобілями заїхати, ну, на жаль, взагалі ніяк неможливо. А, от, тому для цього використ... почали використовувати НРК, бо на нього можна покласти 100, 150 кіло, 200 кіло провізії, відповідно, довести до точки, куди необхідно. Стандартних рішень майже не існує, все модернізується: керування батареї, корпус софт. Тут навчилися робити з громадянки бойову систему. Ми можемо механіку там контролерів моторів самих замінити. Саме налаштування моторів можемо також міняти, тому що іноді не підходяще програмне забезпечення. Можемо змінювати. Тому що також може не підходити під наші задачі. Ну і ту роботу деякі платформи потребують більш глибшої модернізації, саме збільшення запасу ходом шляхом до обладнання додатковими батареями, модернізація ходових частин. Там... Переобладнання, встановлення додаткових камер і тому подібне. Тобто там найскладніші допрацювання можуть зайняти тиждень. Тобто прості один день. Те, що зібрали тут, завтра вже їде туди, де час вимірюється пораненими. В більшості випадків ці машини останній шанс. Дуже часто використовуємо для довезення провізії під той самий же ж вампір, під якісь великі дрони. бо там Провізі, ну, в БК дуже важке, відповідно, треба брати 100 плюс кілограма. Та найважливіше це не доставка, це шанс доїхати, забрати, повернутися. Машини часом витримують вогонь, інколи втрачаються без сліду, але завжди їдуть, бо знають, що там свої. Найгірше це коли платформа їде, рухається, все нормально, прекрасні показники, вона заряджена. І якийсь момент там зникає зв'язок от такі, це, це, мабуть, найтяжче, тому що е, ми не можемо зробити висновки, чому так сталося. Ну, найліпше це її евакуювати для того, щоб з'ясувати причини. Бійці впевнені, майбутнє поле бою без людей. Там, де раніше йшли танки, буде їхня техніка. На цю мить у мене все з вами була я, Вікторія Панченко. Ще більше пекельних новин з фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось.